Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка чотирнадцять, тридцять два, сорок два. І приходять вони на місце, що зветься Гетсиманія, той каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв із собою Петра, Якова та Іоанна, і почав жахатись та тривожитися. Потім каже до них: «Душа моя вся смутиться аж до смерті. Лишіться тут і чувайте». Пройшовши трохи далі, він припав до землі й почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: «Авва, Отче, усе тобі можливе, віддали від мене цю чашу. Та не що я хочу, а що ти». І приходить і знаходить їх у вісні та й каже до Петра: «Симоне, ти спиш? Не міг єси чувати ані однієї години? Чувайте ж, моліться, щоб не війти в спокусу. Дух, дух, баро, бадо, дух бадьорий, але тіло кволе». І знову відійшовши, молився та промовляв те саме слово. І, повернувшись, знову знайшов їх у вісні. Очі бо в них були отяжілі, й вони не знали, що йому відказати. Повернувся він утретє й каже їм: «Спите ще й спочиваєте? Досить. Прийшла година. Ось Син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо, зрадник мій ось наблизився». Євангеліє від Марка чотирнадцять, тридцять два, сорок два. Молитва Ісуса в Гетсиманії. Останні хвилини на волі Ісус проводить з учнями і з Отцем. Ісус в молитві каже «Авва», тобто «Татку». Бо Ісус – Син всемогутнього Бога. Цим словом Ісус теж заохочує мене звертатися до Отця, бо Він не є караючим Богом, але люблячим татусем. Ісус і сьогодні бере із собою трьох найперших учнів. Хоч усі були в саді, але найближче були ці три, що завжди Ісуса супроводжували всюди. Це не були улюблені, бо Ісус любив всіх, але це були найвірніші люди. Так Ісус мені подає приклад. Я маю любити всіх, але знати, на кого можу покластися я.
Бо світ змінювати – це справа всієї церкви, всього суспільства. І без команди людей я зможу навернути багато, але з допомогою дуже багато. Ісус, будучи людиною, показує, що йому страшно. Ще пак, знаючи, що буде, Ісус сам іде назустріч. Я в житті теж часом маю страх чогось невідомого, чогось, що може бути, але не факт, що буде. Але Ісус, напевно, знав, що його чекає. Така самовідданість вже варта великої похвали і шани. Ісус іде тричі молитися, чим мені показує, що я маю весь час молитися, бо молитва дає силу вистояти в випробуваннях. Точніше, не сама молитва, але Отець, Ісус і Дух Святий відповідають своїй присутності на допомогою в молитві. Якщо я молюся і не бачу допомогу, то це означає тільки одну річ. Треба молитися ще, з більшою вірою в Ісуса Христа. Дух бадьорий, але тіло немічне. Справді, Дух Святий має нескінченну кількість сили і енергії, але людині потрібно відновлювати сили до часу, поки Дух Святий не почне давати сили і годувати людину, як читаємо, наприклад, монахів, які не спали, і ангел накривав на стіл. Я приймаю рішення використовувати проти світу і сатани зброю Духа Святого, молитву. Хоч деколи вона зовсім не йде, але помилкою було б її відставити, бо це броня від зла. Духу Святий, дай мені бажання молитися і бажання служити ближнім, бо це служба Ісусу. Амінь. Боже, благослови цей день, цей ранок, усі справи. Амінь.